Всім слава з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною брат Козак.
Всім привіт, друзі, з вами як завжди я, брат Козак.
Сьогодні, так як ви набрали під минулим відео по 99 ночей в лісі 61 лайк. Дуже дякую вам за цей актив. То ми знімаємо наступну частину, де спробуємо вижити 100 днів. Ну а якщо ви не дивилися минуле відео, в якому ми пройшли 82 дні, то у верхньому правому кутку у вас буде підказка, на якій ви можете перейти та подивитися минуле відео. Ну а ще не забувайте ставити лайки, підписуватися та заходити до нас у телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Там ви знайдете багато чого цікавого. Наша ціль 2000 підписників, допоможіть, будь ласка, її добити. Поїхали! О, спробуємо вижити вдвох. Це буде, до речі, набагато важче, тому що з мармеладом ми 82 дні єлі вижили втрьох, то тут нам треба буде вижити вдвох.
Коротше, збираємо все дерево і всі саджанці.
Половину саджанців. Тобто, наприклад, я там, наприклад, всі свої саджанці саджаю навколо бази, а ти всі свої саджанці саджаєш біля дерева. Ой, не біля дерева, а типа в одне.
Окей. Також я дізнався одну штуку, з якою можна фармити нескінченне м'ясо.
Щось з ловушками цими чи що?
Коротше, нам потрібно скрафтити одну ловушку кролячу. І бачиш оці кусти з такими дирочками? Маленькі.
Ну, це норки.
Це житло кроликів.
Да, і біля норок, типа, ставити їх?
Да.
І давай зробимо так. У перший день ми можемо його, в принципі, не підпалювати, чи ні? Давай перевіримо, якщо Індіго до нас прийде, то ми дуже швидко підпалимо вогонь. Типу, якщо він буде агресивним. Але мені чомусь здається, що він буде не агресивним. Ну, типу, що він...
Якраз експеримент, друзі.
Да, що він по канону має боятися.
Веселий експеримент.
Так, друзі, у нас приближається ніч.
О.
Я підійду до цієї фігні, брат Козак, якщо що, то я швидко підпалю вогонь.
Оп. І.
Він не прийде?
Ладно, давай. А, ні.
Я злякалась, вибачте, я злякалась Широдіні і підпалила вогонь. Та ви би знали, я сама зайшла в гру, щоб попробувати. Я почула шорох і обосралась, що Індіго підійшов просто до бази на нападі. Про що ви кажете? Так, брат Козак, давай одразу апати карту. Скриня.
О. Ні, просто два вугілля, скриня, радіо, тут лагерь. Я бачу зимній біом, я бачу баскетбольний майданчик.
Ого, я до тебе йду тоді.
Так що не йдемо.
Друзі, я знайшла, де дитина ховається. Вона буквально біля бази. От мені здається, що вони дуже люблять дитину. Брат козак!
Що?
Тут біля нас оця фігня алмазна і будинок іще. Йди мені поможи будинок залутати. І сектантів фігня оця. Блін, на мені пофіг на цю дитину.
А.
Що ви мені розказуєте тут, блін? Так, брат козак, що ми зараз ідемо це от на сектантів чи як?
Ага. Я піду.
Будемо атаковані? Да. Так, друзі.
Він якраз біля мене заспавнився.
Ти бачиш, він тільки що до нас на базу зайшов. Ой.
Все.
А нормально що? Ні, оно за оцю фігню. Все? Бо диви, як у мене хп мало.
Да. Все, іди.
Брат козак, тут церква і наукова фігня оця. Наукова фігня.
Ми в різних сторонах. Туди не йди.
Та я не йду в церкву і нікуди. Я зайшла в ферму, яка біля цього всього, щоб спрятатися від вовків і забрати скриню, коротше, відкрити. Але тут прям воно дуже близько одне до одного. Мені випав револьвер. Давай поки що не будемо йти, бо в нас немає нормальних оружок.
Так, ми там їх і можемо знайти, алло.
Так, що нам треба? Крафтити ліжко. А ти крафтив крокпот?
Нам треба крокпот.
Тю, я думала, ти його вже скрафтив.
Да. Я скрафтив biofuel. Надо дерево для ліжка.
А хоча я залізне ліжко скрафчу. Йой, яка у нас уже велика територія, я в шокі чуть-чуть, чесно говоря.
Скрафтив собі стіл.
Вона диви, у нас десь сюди територія. Тут оця фігня з клетками. Сектант іде.
Який стадіон?
Ну не стадіон, а оця фігня. І тут ще один магазинчик. О, я знайшла алмаз!
Я знайшов тайні
Я знайшла, де друга дитина ховається, походу. Третя навіть, а не друга, бо тут ведмідь з жовтим ошейником. Ну, в мене тільки є револьвер і ужасний топор. Ну, у тебе хороший топор, у мене револьвер і старий топор. Що в итоге? Ми знаємо, де перша дитина, де третя дитина, а другої я ще не побачила чомусь.
Я знайшов оцю оборону, оці шипи.
Брат козак, я в шокі. Давай тоді одразу определимося, де в нас буде вхід-вихід. Давай підемо спасати дитину, бо вона у мене вже задовбала ці катсцени вонючі.
Да?
Треба спасати. Так, друзі, ми біжимо рятувати дитину.
Угу.
О, нашла. Я відкрию, брат козак, збирай м'ясо. А, вона всередині кімнати.
Ні. Да, вона або всередині, або.
А якщо ми одразу... О, револьвер мені випав. Тобі треба револьвер? Бери.
О, да, мені треба.
Все, дякую, мені діамант, до речі, випав.
О, круто.
Так?
Забирай. Давай, можливо, сразу підемо третю врятуємо, а потім уже всіх і другу знайдемо. Чи ми не можемо врятувати третю без другої?
Я не знаю.
Може спробувати?
Давай краще спочатку другу, бо ми зараз багнемо гру і буде піпець.
Бачу гамно.
До речі, Україночка, давай ми зробимо так. Ми, якщо ситуація буде дуже критична, то ми зрубаємо ці всі дерева.
Є.
Ти йо, ти відстань, альфа-волк.
Я м'ясо залишу, щоб я могла забрати дитину. Що ти мукаєш, блін? Гамно. Я тебе спасаю, а ти тут. Мені випала вінтовка.
Це було важко.
Це було важко, але ми впорались, ребятки. Завтра валимо рятувати дитину чи як? Третю.
Бачу, да. На компасі воно з'являється.
Да. Ну, не на карті, а на компасі.
А, ні, нічого.
Ось, о, хто на якого ведмедя йде?
Давай будемо на одного.
Блін, за мною альфа-волк!
Я промазав. Дебіл.
Є.
Yes!
Це 26-й день, а у нас уже третя дитина.
Третя тут.
Ой, мені випала защита! До речі, чилі — це реально хороша штука, якщо треба біжати на далекі дистанції. Нормально, це 26-й день, у нас третя дитина вже на місці. До цього ми третю дитину рятували ближче до 40-му дню, друзі, не забуваємо про це.
Та ми третю дитину, по-моєму, еле-еле спасали.
Да, ми причому її втрьох еле спасли, а тут нас двоє, і ми її спасли на 26-й день.
Да.
Блін, тут ближче немає.
Ось о.
Ось оця фігня, і трошки далі йде церква.
А от там церква.
Не там, вона з іншої сторони.
Чекай, туди.
От туди.
Спір. Помоги мені.
А, він сам в свою ж ловушку попався.
О, він попався в ловушку.
А що це? Це шахта чи це дитина тут? Ні, це шахта.
Це шахта.
Я щас помру. Подожди, я щас съем чили и убегу от него.
Оп.
Він за...
У мене два бандажа.
Я поняла.
Убий його з револьвера, можливо.
У мене нема патронів в револьвері. Брат Козак, я тебе засейвлю на наступний день.
Біжи. А в винтовке.
Тоже нема. Не хтось з нас, а я. Залишили на саму відповідальну, блін. Да, ми, напевно, сьогодні...
Такого не да.
Да, ми сьогодні так... Опа, а вот это уже не очень хорошо. Брат Козак, у нас немає спринта.
Да.
Сейчас я быстро просто.
Ні, у мене є.
Я сейчас. О, тут золота скриня в шахті, йди сюди.
Іду і зірву просто назад.
Мені випав гігантський мішок.
Це хорошо, у мене, до речі, він теж.
Все, я знайшла колесо. Ще трошечки збоку тут полазю.
Давай вирубимо те дерево. Давай вирубимо те дерево.
Все, все просто скидуй на огорожу. Тут у кого-то з дітей в палатки от эти штуки.
Ой, у мене.
Все крафті просто. Я дуже швидко крафчу. А, нет, я нам апнув стол для нового ліжка.
Давай. Ми просто вбігаємо і вбиваємо їх.
Ні, не з булавами.
Да, не з булавами, ти що?
Wow! Very dangerous!
Оп. На мене. Агрі. Ладно.
Що ти фонариком світиш? Що сталося? З культіста патрони випали?
З культіста випали патрони на винтовку.
Darling, hold my hand!
Обережно, будь дуже обережно, дуже обережно.
Я піду деревом добувати.
Я його зараз уб'ю.
Хо-хо.
Це, звісно, ця нічка, це була.
Це нам намек, що нам надо побыстрее крафтить оборону. Я пошла за деревом.
Та пофіг. Нам головне зараз вижити цю ніч.
Блін, ми тупі, дерево треба було кидати в цю фігню, воно б дало два палива, а не одне. Надо посадити саджанці, бо ми як дебіли не садимо їх.
Нам, до речі, посадить дерево. Да.
Йой, він прям.
Так, у нас ти можеш, до речі, воно піти якраз по цей, покрафтить оборону. Чого немає якоїсь фігні, яка б ростила їх?
Ми будемо атаковані опять!
Що там? Блін, це, мабуть, із-за того, що ми скіпаємо дні, воно так швидко.
Так, друзі, зараз буде срака. До нас зараз прийдуть чуваки з булавами. В минулий раз ми на цьому.
У мене і.
Вроде би з булавами, але я в цьому не впевнена.
Ні, а з булавами. А я біжу.
Я маня не. Ти взяв собі перці?
Ні. Але за мною погнались тільки оці.
Я тебе молю.
Іди до мене, іди до мене, підемо на вишку. На мапі дивись.
Біжу вроде.
Ось ти. Йокарний бабай! А ти в курсі, що у тебе вишка під фігньою з сектантами? І вовк тут у тебе. Кстати. До речі.
Можемо, до речі, так пішли, до речі, зразу на цю, на базу.
На яку базу? На нашу базу?
День настав. Ну да, піти їх убивати.
О, мені алмаз випав.
До речі, оці з булавами, вони сильні, але
Мені випали патрони на револьвер! У мене закінчилися патрони.
у мене є ще багато.
Кожна ця фігня закінчиться моєю смертю. Просто біжи, найди собі поїсти. А, о, спасибо.
Це мій останній бандаж я знайшла. Обережно!
Будь ласка, живи, тому що я знайшла тортик. Просто дерево нарубай рандомно, я тебя умоляю. Я знайшла аптечку.
Якщо що, палим. Все, палив. Шкуру палив.
Він за мною біжить, про що ти кажеш? А, він же ж агресивний.
Іди на базу.
Ти розпалив?
Так. Іди на базу.
Так, друзі, одразу хочу сказати, що наступне проходження гри ви можете вимикати, там нічого такого цікавого не буде. Просто буде процес нашого виживання, як ми, так мовити, АФК, що ми робимо якісь справи. І вийде так, що ви будете бачити те, як ми робимо якісь справи за день, і як ми АФКшимо вночі вишки, ви будете бачити у пришвидшеному. Приємного перегляду. Так, друзі, я забігаю сюди. Офігеть, я просто в шоці. Ми вижили 100 днів! Офігеть! Це дуже круто, я в шокі. Ми цього добивалися. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватися, друзі, бо для вас ми стараємося, ми тут 83 хвилини граємо. Уявляєте, скільки мені треба буде монтувати, якщо ми 80 днів, у нас там матеріалів було на годину і більше, там майже на годину 20. То тут скільки буде матеріалу, я в шокі. Опа, 110-й день. Ти дивися!
Деякі померли.
Дивися. Так, отак от. Але, до речі, друзі, щоб ви розуміли, уже пройшла, ось буквально ми виживаємо майже 120-й день. І вгадайте, що? Не вгадаю. Не вгадали, да. Не вгадали. У мене дуже цікава ситуація. У мене досі старий топор.
Йой. Все, я біжу до нього. Я думаю, я просто все зараз повикидаю. О, він викинув бандаж, щоб я його возродила. Друзі, ну а щоб зекономити і ваш, і свій час, я вирішила вставляти тільки деякі моменти, тому що тут буквально буде однотипний сюжет. Ми будемо просто ходити вдень збирати ягоди та по можливості варити супи і підпалювати вогонь на деякий час, і ходити ночувати у вишку.
У нас три сектанта на базі.
Да, у нас 3 сектанта на базі. Я здивована тому, що ти не помер. Але наступає ніч, тож у нас залишається тільки АФКшить поки що. Мені випав другий обломок оцієї фігні. Я його випадково, мабуть, на полочку поклала.
А де перший?
Ну, перше воно лежить, а друге я не знаю, де я його тільки що клала сюди вообще.
Ні, та я його все. Зараз я його щепив ось. Нам залишається знайти ще, по-моєму, два.
Ну, коротше, брат Козак, давай. Нафіг ти...
Коротше, давай роб... О!
Ти забув?
Що?
Що тут чи чупеп лазить?
Та ні, я цього, я просто...
А він усьо, кстати. Він під нами.
А, я знаю. А, ні, він на два поверхи вище. Я можу його, до речі, подразнити.
А він спустився. Не надо!
Ви хочете сказати, він не боїться уже світла?
Нет, ми просто занадто близько до нього, далеко руку.
Він 138 день. Є.
Норм чувака не лякає те, що в нас тут уже жопа. Так, друзі, у нас там зараз костер потушиться, мапа, виявляється, не працює без костра. Я не знала.
От зараз подивись, подивись, він зараз потушиться вночі.
Щас хай потушиться спочатку. А ми розкрили капкани для сектанта.
Та пофігу, ми не розкрили, по-моєму.
Прикольно.
У тебе є їжа? Мені дуже надо.
На! Господи.
Все, зараз він потухне, все, диви, не працює.
А, реально. А нет.
А ні, деякі дамажаться.
Там же ж ловушки дамажать. Друзі, я померла. Біля мене аптечка, брат Козак, але тут Альфа Вовк якимось чином забрався. Так, друзі, у нас тільки що брата Козака вбив олень, я йому орала на 20-й секунді до ночі біжать на базу. Він такий, щас, щас! Ой, сектанти ще.
Зато у нас тепер є 4 супа.
Отходь, бо тут сектант. Давай, може, вдвох його вб'ємо?
Прибий його, пожалуйста.
Олень голодний, і ми атаковані.
Опа, бери.
Ага, а я поки що тут убиваю кроликів.
Давай, а я буду відносити на нашу нову базу. Нову базу.
Я піду використаю.
Давай. Так ні, залиши, може, дитину підемо спати. А, хоча ладно, пофіг, не підемо.
Та нам все одно, блін, треба супи буде робити.
Так близько. Так близько, але так брат козак за тобою стоїть. У нас нема бандажей, а у мене low HP.
Так тобі повезло, у тебе буде, принеси мене, коротше, просто на базу, і у тебе буде багато супів.
Там біля тебе нікого нема. Я тебе зранку заберу, бо тут вже ночі буде. Я навіть не можу нічого зробити. Тож, друзі, я думаю, я буду зараз афекашити, поки в нас не буде максимум, поки я не помру просто. Друзі, у нас 201 день. Я думаю, я буду виживати, доки в мене не закінчаться от ці от, як їх, супи. Так, друзі, брат козак просить, щоб я його взяла з собою в мішок. І зараз ми біжимо дивитися, наскільки багато культістів зібралося в нас там. І так як у мене вже закінчилися супи, то не бачу сенсу временіть. А якщо помру сразу, то окей. Ого, тут три культіста, тут один. Получается 4, 5, 6, 7, 8.
Йоу! Йоу!
Ой. Ви бачите, наскільки їх там багато? Просто там вся база, там как будто не ми виживаємо, а культісти. Ну добре, друзі, час закінчувати це відео. Дуже дякую вам за те, що весь цей час були з нами, а ми побили наш рекорд. З 82 днів ми дійшли до 215. Ну, а з вами була я, Україночка, зі мною був брат Козак. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися, заходити до нас у телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Дякую за увагу і всім па-па!